Вітаю Україну, вітаю громаду! З вами на каналі Razom UA Маргарита Любомська і головні події тижня. Сьогодні у фокусі нашої уваги світ, Україна та новини громад Київщини. Бучанський район передав на фронт понад двісті дронів. Про це повідомив очільник Київщини Руслан Кравченко. Допомога призначена для сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. Військові отримали мавіки, еф пі ві-дрони, пульти керування та відеоокуляри. Також волонтери передали бійцям позашляховик Mitsubishi ель двісті. Невдовзі область виділить кошти на нову партію безпілотників та системи РЕП. Керівництво Білогородської сільської ради відвідало захисників на передовій. У цій бригаді служать переважно жителі Бучанського району та Білогородської громади. Через сильні морози умови на фронті надскладні, тож бійцям передали найнеобхідніше – теплі спальні мішки та генератор, зарядну станцію «Екофло» та квадрокоптери ді джей ай Mavic три Pro. Підтримка воїнів залишається пріоритетом для місцевої влади. У лісах Приірпіння досі багато вибухівки з боїв двадцять другого року. Зараз триває розмінування ірпінського лісництва. На площі у тридцять три гектари працюють дев'яносто фахівців та вісімнадцять одиниць техніки. Роботи проводить Українське агентство розмінування за підтримки мерії міста. Загалом в Україні розмінування потребують до чотирнадцяти мільйонів гектарів. Прогнози щодо термінів різняться. Уряд обіцяє очистити вісімдесят відсотків земель за десять років. Натомість експерти Євроньюз дають тридцять років, а рятувальники кажуть про століття. Західні видання, як от Вашингтон Пост та Тайм, прогнозують взагалі сімсот років. Обіцянка влади впоратися за десять років ризикує поповнити список інших гучних планів. А ми нагадуємо мешканцям Київщини, будьте максимально обережні. Наші ліси ще довго залишатимуться небезпечними. чотирнадцятого лютого Ірпінь вшановує пам'ять кобзарів Миколи Будника та Сергія Перехожука. Микола Будник – легендарний кобзар та очільник Київського кобзарського цеху. Він був не лише віртуозним музикантом, а й видатним майстром народних інструментів, художником та поетом. Його учнями стали відомі діячі культури, такі як режисер Олесь Санін, музикант Тарас Компаніченко, Тарас Силанко та Едуард Драч. Сергій Перехожук – талановитий художник, реставратор та член Київського кобзарського цеху. Вечір пам'яті митців відбувся у міській бібліотеці імені Максима Рильського. У Бучі побудують сучасну лікарню за фінським проєктом. До міста вже прибула делегація провідних архітекторів та інженерів із Фінляндії. Іноземні фахівці разом із бучанськими колегами розробляють медичний заклад нового покоління. Усю проєктну документацію повністю фінансує фінський уряд. Роботу планують завершити до кінця цього року. У селі Михайлівка-Рубежівка на Київщині сталася масштабна пожежа. Там загорівся металевий ангар площею тисяча квадратних метрів. До гасіння залучили тридцять двох рятувальників та шість одиниць техніки.
Вогонь ліквідували за годину двадцять хвилин. На щастя, постраждалих немає. Пожежі у таких приміщеннях становлять підвищену небезпеку. Вогонь швидко поширюється і завдає значних збитків. Наші надзвичайники мають і без того велике навантаження через постійні обстріли. Ще раз закликаємо всіх дотримуватися правил пожежної безпеки. І про погоду. Погода знову грає не за правилами. Минулими вихідними зима лише натякнула на відлигу, але справжнє тепло поки що скасовується. Попереду чергова хвиля похолодання. Морози міцно триматимуться до самого березня. Але не засмучуємось. До весни залишилось два тижні. Тож гріємося кавою, котами і думками про тепло.